Визначитися з майбутньою професією – справа дуже відповідальна та важлива, аби допомогти южненським школярам з вибором та показати усі принади героїчної професії рятівника, представники Южненської пожежної частини провели профорієнтаційну бесіду з учнями авторської школи. Мета заходу – долучити юнаків та дівчат до навчання у вищих навчальних закладах Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Побувала на зустрічі і наша знімальна група. Професію змінювати не захотіли, але маємо що розказати. Героїчні та небезпечні ситуації – це будні працівників рятувальної служби. Ризикуючи своїм життям заради спасіння інших, вони борються з вогнем, рятують жертв на воді та на кризі і фактично дістають з іншого світу постраждалих. Стати героєм-рятівником є можливість майже у кожного. Саме це розповіли під час бесіди з учнями южненські ем ен есники. Вступаючи до вищих навчальних закладів системи Державної служби України з надзвичайних ситуацій, курсанти отримують повний спектр знань, заходи першої допомоги, основи пожежної безпеки, дії по гасінню полум'я і навіть діловий етикет. Та й це ще далеко не все, що вивчають майбутні рятівники.
Мы школьникам э, рассказываем, э, во-первых, о наличии этих вузов в в нашей стране, где они находятся, які там є спеціальності, які факультети. Е, Доносимо, яку вони можуть отримати роботу в подальшому, е, які режими роботи, яка оплата праці.
Наочним прикладом став курсант Вінницького вищого професійного училища Сергій Бац. Він зараз проходить практику у Южненській державній пожежно-рятувальній частині тридцять дев'ять. Курсант завітав на захід, аби розказати про позитивні сторони навчання.
Дети, которые туда поступают, они э, учатся жить правильно, учатся правильно, правильно общаться с людьми, э, учатся правильно и как бы отдаленно жить от родителей. То есть это тоже очень хороший как бы фактор этого обучения. Также это спортивная жизнь учи- училища или университета. В этом университете люди учатся жить по каким-то меркам, к- по каким-то правилам пожарной безопасности. То есть то, что люди э, допускают в повседневной жизни, то есть это всего просто как бы не надо допускать, и этому учат именно в этих начальных за- закладах.
Такі зустрічі ем ен есники починають проводити з січня і до травня, тобто у той момент, коли можна подавати документи для вступу в університет. Представники рятувальної служби показали відеоролик, у якому детально розповіли про процес навчання у Черкаському інституті пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля ем ен ес, і деякі з учнів зацікавилися роботою рятівника.
Ну, полезно то, что там как бы идет более такой правильный образ жизни, как бы там люди помогают м, жить более безопаснее, да, как бы. Ну и там как бы строго по порядку, как бы и всё. Как бы и познавательно, и спортивная жизнь там как бы тоже присутствует.
Ну, если не получится как бы поступить э, на морс- в морской вуз, то, наверное, пойду в пожарники.
Тож цілком ймовірно, що вже зовсім скоро в нашому місті з'являться нові герої, які завжди поруч і готові прийти на допомогу.